На сьогодні, на сьогодні у нас є п'ятсот шістдесят дев'ять центрів, адміністративних центрів територіальних громад, які е, обслуговують, тобто надають послуги і адміністративні, і інші послуги, щодо яке потребує те чи інше населення. Але е, фінансовий стан не, не дозволяє на сьогодні нам утримувати ці громади, більшість із них, я називав, вони дотаційні. Тому і прийнят закон, це не тільки ми, це загальнодержавна політика, і, і прийнятий відповідний закон про добровільне об'єднання громад з метою як вирішення тих чи інших е, поточних питань, так і стратегічних розвитку, е, соціальний розвиток тієї чи іншої території. Тобто з такою метою це створюються ці громади. Першим, першим, згідно методології, це першим, воно ділиться на два етапи. Головні два етапи – це розробка перспективного плану об'єднання територіальних громад, друге – це практична реалізація закону про добровільне об'єднання територіальних громад. Ми якраз на першому етапі, і це потребує відповідного нормативного документу. Як результат, ми узагальнили, розглянули на робочій комісії, і було попередньо проект поданий обласній раді на п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять територіальних громад, хоча у нас наші матеріали були апробовані на комісії, об-, об-, обговорювалися на міжвідомчій комісії по підготовці цього. Також було апробовано е, Асоціацію районів і областей. Наші пропозиції були експертами в Києві, тобто попередні наші були зауваження щодо деяких громад, зокрема Парафіївської і Авдіївської, Сосницької ради були зауваження, які також ми ну, озвучували на, на раді. Ті пропозиції, які ми винесли на засідання позачергової сесії обласної ради, це були пропозиції не якоїсь посадовця або фізичної особи, тобто це пропозиції були з міст, і ми просто їх узагальнили і презентували. Головним, я бачу, недоопрацюванням те, що недостатньо було залучено депутатського корпусу обласної ради. Тобто деякі депутати, ми маємо інформацію, запросили з місць, які депутати обласної ради, які районної ради приймали участь в робочій комісії, але ми бачимо те, що недостатньо було залучено депутатів обласної ради, тому сесії обласної ради додатково прийнято рішення доопрацювати наші пропозиції з тим, щоб Е, провести додаткові консультації, зустрічі з колективами як працівників обласної державної адміністрації, закріплених департаментів за тих чи іншим районом, так і депутатського корпусу, і поповнити склад робочої групи президії, членам, членів президії е, обласної ради, з тим, щоб кожна думка була обговорена і відповідно врахована в цьому перспективному плані.
Тобто виходить.